Вітаю вас, малята! З настанням весни до нас з далеких країв повертаються наші пернаті друзі, які радують нас своїми піснями, рятують наші садки від комах шкідників. По болоту так уважно походжає журавель, розглядає все уважно і комашок, і гусей. Сірі журавлі прилетають до нас рано, ще сніг не зійшов, а вони вже журличать у височині. Пізнавши рідні місця, збираються невеликими групами та розпочинають свої танці. Журавлі дуже обережні. Гнізда розташовані так, що птахам добре видно все довкола. Підійти непоміченим важко. Селяться журавлі на сім'ї одне від одного якмога далі, не менше п'яти кілометрів. Сірий журавель – найвищий птах, що зустрічається в Україні. Весною з півдня прилетає на гільці хатку оживає, славиться кращим співаком. Люди звуть його шпаком. Шпак є одна із перших вісників весни. У березні-квітні вже чути бадьору пісню птаха. Шпак відомий і популярний із артистів серед птахів. Добуваючи їжу для себе та своїх пташенят, він знищує велику кількість гусенів, метеликів, слимаків, саранів, хрущів. Пташка ця маленька, лагідна сіренька, на бісах співає, сонце зустрічає. Жайворонок. Жайворонки майже одночасно прилітають із шпаками. Після них через декілька днів повертаються самці зябликів. Співають вони починають після прильоту самок. Гнізда жайворонки розміщують серед високої густої трави. Маленький, сіренький, по гаях літає, гарно співає. Соловей. Соловей належить до роду дрібних птахів. Солов'ї так само, як і люди, вчаться співати тривалий час. На третьому році свого життя вони вже стають справжніми співаками. Приліт ластівок збігається з появою мух і комарів, що є основою їхньої поживою. Водоплавні птахи прилітають тоді, коли водойму очищаються від криги. Комахоїдні, коли з'являються саме ті комахи, якими вони живляться. Яких птахів не побачиш взимку? Вилучіть зайві малюнки, залишивши лише перелітних птахів.
Отже, дітки, пам'ятайте, не всьому світі не одні наші друзі перелітні птахи. До побачення!